Хочу, щоб глядачі подивилися на цього працівника поліції. Це Віктор Циплаков. Покажіть нам фотографію. Ну, скажу так, оскільки я справді придираюся там до зовнішності людей по фотографіям, від себе можу додати, що людина, ну, доволі адекватно дивиться, ну, виглядає. От, і, власне, ця подія, яку ми зараз продемонструємо на відео, трапилась за участю цього працівника поліції. Все відбувалося 11 вересня 2020 року в Нововолинську за участю прокурора Володимиро-Волинської місцевої прокуратури Микола Йосиповича Троцюка та безпосередньо оцього працівника, якого ми щойно показували на фото. Давайте відео покажемо.
Добрий день.
Добрий день. Що ви? За мною?
Ну да.
І що?
Ну будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
А, ні, то я ж.
Підходьте, зі всією повагою до вас. Йосипович. Йосипович. Йосипович, підходьте, підходьте, Йосипович. Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте.
Ні.
Ну що, дивіться. Ну я зараз буду викликати слідчу оперативну групу. Йосипович, дивіться, я за вами хожу кругами. Йосипович. Ну що ми ходимо кругами оце по будинку? Чуєте, Йосипович?
Ні.
Йосипович, стійте, стійте. Давайте тако, дивіться.
Та чекайте.
Я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, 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 ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Давай, іди сюди!
Не кричіть, не кричіть.
Бодя, бігом, бігом!
Підійдіть, будь ласка.
Бігом, біжи! Бігом.
Йосипович, підійдіть, будь ласка, сюди.
О.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Чого ви кричите?
Так, Йосипович.
Чого ви кричите?
Підійдіть, будь ласка.
О.
Станьте,
Ну чого ви кричите?
Йосипович.
будь ласка, на метр від нас.
Не кричіть, чого ви кричите?
Дивіться, не вчиняйте ніяких дій.
Йосипович, будь ласка.
Не вчиняйте ніяких дій.
Метр. Метр, підійдіть до автомобіля.
Коля, чого ви кричите?
Підходьте до автомобіля.
Ми вас просимо, підійдіть, будь ласка.
Коля, ну чого ви кричите, Коля?
Підійдіть, будь ласка.
Підходьте.
Чого ви кричите?
Підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
Так.
Підійдіть до автомобіля.
Про чого ви кричите? Ну чого ви репетуєте та кричите?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації та страховий поліс на транспортний засіб згідно пункту 2.1 А, Б і Г. Оскільки у вас є зараз від вас відчутно різкий запах алкоголю, я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння з використанням технічного засобу Алкотест 6810. Ви будете проходити огляд?
Ні, відмовляю.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Ой, Йосипович пише, знаєш, що люди в состоянні нестоянні.
Тобто дивись, тут дуже цікава ця подія. Ти просто не розумієш, як вона розвивалася.
Ну, тому що ти можеш її з точки зору правоохоронних органів, ми дивимося як шоу, а ти нам можеш деталі, да, тут розкласти, і це важливо.
Та дивись, тут, мені здається, тут не треба мати якесь відношення до правоохоронних органів чи розуміння. Сам же факт, що бухий прокурор тікає, працівник поліції за ним біжить, і працівник поліції йому каже: зупиніться, я працівник поліції виконую свої функціональні обов'язки.
Да. Так. Так.
А прокурор каже: ні, ні. Ну тобто, блін.
Ну, тому що стан такий, знаєш, коли важко.
І
Непритомний.
він все ж таки, я показав частину цього відео, воно значно більше є у відкритому доступі. В кінцевому результаті цього прокурора було затримано, складено на нього протокол. Наскільки мені відомо, цей прокурор вже не займає свою посаду, його звільнено. І ніби можна сказати, о, нічого собі, невже так воно у нас в Україні може бути, що все ж таки закон працює і проти таких посадових осіб. Ну, так, але не зовсім і так. Виявляється, оце тут починається дуже цікава історія. Через півроку ДБР за процесуальним керівництвом обласної прокуратури оголосило Віктору, поліцейському, який затримував, підозру за статтею 162 Кримінального кодексу України «Недоторканність житла».
Клас.
Стоп. Режищенський суд першої інстанції визнав Віктора винним. Дав 2 роки позбавлення волі зі іспитовим терміном на 1 рік.
Людина торкалася дверей, ото коли Йосипович біля них стояв. Як це недоторканність житла?
Я не можу зрозуміти.
А є така термінологія недоторканність житла?
Дивись, є. Але що значить? Що підрозумівається під недоторканність житла? Тобто, виходить, я правильно розумію, що працівник поліції бачить, як якийсь кишеньковий злодій вкрав гаманець і починає тікати.
В цих умовах. Угу.
Працівник починає, відповідно, його переслідувати.
Да.
Але кишеньковий злодій забігає на територію свого подвір'я, приватного будинку, і поліцейський такий: а, стоп, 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 ах, не можу туди зайти, продовжувати переслідування, бо буде недоторканність житла. Все, справа провалена. Це я правильно розумію? Ідіоти. Якщо є порушник, якщо би він навіть і забіг в хату, працівник поліції при виконанні може теж забігти до хати. Бо, не дай Боже, цей п'яний алкоголік потім вийде з будинку, сяде за кермо, буде їхати, зіб'є людину на смерть.
Хто тут винний? Чия вина?
Та ні, ну точно не цей поліцейський, слухай.
Поліцейський повинен затримувати будь-де отаких людей, таких персонажів, я б сказав. І я просто шокований. Мені відомо, що Віктор подав апеляцію, і наскільки знову ж мені відомо, що представники цієї сторони, цього прокурора, ці потерпілі, тещі, його тесть, навіть адвокат не з'явилися. Не з'явилися на засідання.
Угу.
Як воно далі буде розвиватися, ця подія, я не знаю, бо це апеляція відносно недавно була. Тобто це ще свіжа інформація. І, звичайно, що я, мабуть, буду стежити за цим. Я також хочу зауважити, що прокурором в цій справі проти Віктора був Бурко Олександр Миколайович, а слідчий ДБР Дідух Василь. Ну, я вас вітаю, Бурко Олександр і Дідух Василь. Ви два ідіота максимальних. Ну, якщо ви юридично можете розмотати цю історію назад, то рекомендую робити вже.